З 1 серпня 2023 року набули чинності зміни до Закону України щодо застосування штрафних санкцій за відсутність касового апарата та програмного забезпечення. Задля інформування місцевих підприємців працівники Шепетівської податкової інспекції проводять інформаційно-роз'яснювальні роботи щодо реєстрації РРО чи ПРРО.
Я нагадую платникам про те, що поспішіть зареєструвати РРО або ПРРО, так як з 1 жовтня поточного року в разі проведення розрахункових операцій за готівку без застосування реєстраторів розрахункових операцій під час перевірки наступає відповідальність. Тобто, скажу відверто, кожна готівкова операція має бути фіскалізована.
ФОПи другої, третьої та четвертої груп, єдиноподатники, незалежно від обсягу доходу за умови здійснення розрахункових операцій, повинні обов'язково використовувати РРО чи ПРРО у своїй діяльності. Як правильно зареєструвати РРО та ПРРО, пояснили у Шепетівській податковій інспекції.
РРО є класичні, тобто це такі програмні пристрої, за які потрібно укладати договір з сервісними службами. Є безкоштовна програма від ДПС України, яку можна отримати безкоштовно в режимі онлайн. Покрокова інструкція для реєстрації програмного реєстратора розрахункових операцій. В першу чергу потрібно обрати програмне забезпечення, отримати кваліфікований електронний підпис для відповідальної особи, зареєструвати господарську одиницю, де буде використовуватися програмний РРО, шляхом подання повідомлення за формою 20 ОПП. Подати заяву про реєстрацію ПРРО за формою 1 ПРРО в електронному вигляді через електронний кабінет платника. Зареєструвати касира в електронному сервері через електронний кабінет платника із зазначенням ідентифікатора ключа. Ввести в ПРРО перелік товарів, робіт, послуг і почати використовувати ПРРО у господарській діяльності.
Відтепер, з 1 серпня 2023 року, штрафні санкції застосовують за порушення, виявлені під час перевірки за продаж підакцизних товарів, проведення валютних операцій та проведення азартних ігор. А з 1 жовтня 2023 року за відсутність РРО діятимуть занижені штрафи.
Законом 3219 внесені зміни і в штрафні санкції, тобто відповідальність. Відповідальності з 1 січня 2022 року по 31 липня 2023 року не було. От, а тепер за невикористання касових апаратів в своїй роботі існує відповідальність. З 1 жовтня 2023 року по 31 липня 2025 року передбачені знижені штрафні санкції за відсутність РРО, відсутність касового апарату.
Для платників єдиного податку штрафні санкції наступні. За перше порушення 25% вартості товарів послуг без використання РРО. І наступне протягом року 50%. Тобто з 1 жовтня платники будуть нести відповідальність за невидачу чека платнику, тобто за невикористання касового апарата в своїй діяльності.
Реєстрація РРО та ПРРО в контролюючих органах – це одна з умов дотримання підприємцями законодавства. Отримати консультацію щодо реєстрації касового апарата можна у Шепетівській податковій інспекції або за номером телефону 038 40 407 65. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.